Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на хуторку, де будемо приймати до продажу один з наших об'єктів. Що ж, дивимось. Перейдемо до огляду нашого будинку. Даний об'єкт є дуплексом. Кожна частина даного будинку розташовані на ділянці по 5 соток. Комунікації до даного будинку проведені всі роздільні, тобто кожна частина будинку має свої комунікації, газ, світло, воду та каналізацію. Дах в криші у нас бітумний. Сам будинок побудований 2021 року, утеплений. Давайте його зараз обійдемо, подивимось. По всьому будинку у нас проведений тепла підлога. Тобто підлога у нас з опаленням. Задня частина даного будинку має терасу. На неї виходить кухня та спальня кімната. Давайте подивимось, де межі нашого будинку, нашої ділянки. Якщо ви бачите от червоний забор, це в нас одна межа. І до спальної кімнати. Ось це в нас задній двір. Тобто в перспективі майбутні господарі можуть зробити тут ландшафтний дизайн на свої уподобання. Що ж, пропоную перейти до огляду будинку зсередини. Переходимо до огляду нашого будинку. При вході нас зустрічають якісні броньовані вхідні двері. Далі ми потрапляємо в коридор. Зліва нас зустрічає прихожа для верхнього одягу. По лівій стороні перші двері у нас дитяча кімната. Стіни в даній кімнаті пофарбовані. По всьому будинку у нас постелений якісний ламінат.
Далі в нас іде гардеробна. В кінці цієї гардеробної, як бачимо, двохконтурний котел. Він йде як на опалення, так і на підігрів води. Далі по коридору у нас кухня. Вона має загальну площу 37 квадратних метрів. Вся техніка в даній кухні залишається. Холодильник, посудомийна машина, все залишається. Дана кухня має вихід на задній двір. Далі зліва у нас спальня. Вона також з виходом на задній двір. Далі у нас санвузол. Він роздільний в сучасному кафелі. Переходимо до третьої кімнати. Її використовують господарі як робочу зону. Нагадаю, загальна площа даного будинку 108 квадратних метрів. По всій площі даного будинку проходить тепла підлога. Що ж, в принципі, все. Дякую за увагу. Дякую за увагу і до зустрічі на нових об'єктах.